Голова облдержадміністрації Борис Клімчук, перебуваючи у Ковалі, побував на будівельному майданчику, де невдовзі продовжиться спорудження місцевої поліклініки. Майбутня медична установа за новим проєктом має бути триповерховою. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, на ремонтні роботи поліклініки та купівлю медичного устаткування, необхідно 46 мільйонів гривень. Будівництво ж самої споруди триватиме не один рік. Поспілкувавшись із представниками місцевої влади та архітекторами, Борис Клімчук зазначив, що для того, щоб оголосити тендер та розпочати будівництво поліклініки. Клініки необхідно, щоб Ковальська міська рада виплатила борги попереднім підрядникам, які працювали на цьому об'єкті. Я поставив завдання, наскільки я розумію, і якби ті, ті шляхи, які треба пройти, щоб його ну обнулити. І ми могли в Луцьку проводити тендер, визначати будівельну організацію, яка би могла ще в цьому році виконати робіт на 5-6 мільйонів гривень. Такі гроші є. Вчора Верховна Рада проголосувала зміни до закону про державний бюджет, тому я сьогодні вже так не гіпотетично кажу, а кажу доконано, що такі гроші я готовий виділити на продовжене будівництво цієї поліклініки в Ковелі, Уже, так сказати, модифікованої, трошки нижчої по поверхах. Ну, якби Значно дешевший, ніж в попередньому проєкті. Як мені кажуть, фахівці, десь загальна кошторисна вартість будівництва це з обладнанням в районі 46 мільйонів гривень. Ясно, що це об'єкт, який буде будуватися два, а три роки, судше за все, такі об'єкти за рік не будуються. Вони і раніше не будувалися за рік, зараз тим паче. Але головне тут продовжити. продовжити. Я хочу ще раз сказати: шляхи для вирішення є. Різні варіанти. Але м'яч. На, на ковальській стороні в мера, в його помічників, заступників, вони повинні мені дати обнулений варіант. Ми говоримо, що ті роботи, які виконані на певному етапі, вони ніде не зафіксовані. Да, ми, цю ситуацію необхідно вивчити, зробити певну ревізію виконаних робіт, знайти генпідрядників, з якими заключались договори, які виграли сьогодні. Тендер. Сьогодні домовлено, що зустрінемося з субпідрядником Чернухи Віктором Григоровичем в частині виконання його робіт, будемо говорити, без кошторису, без оплати. І домовленість, як ми будемо виходити з цієї ситуації, погашені цієї суми Так, да, сьогодні. Якщо ми говоримо, що реально виділені кошти, то в якийсь момент ми будемо домовлятися з Віктором Межеворовичем про респурсизації цих боргів, або десь будемо брати кредити, щоб погашати ті борги. Але власне, це мова йде за те, щоб будівництво поліклініки продовжувалося».